Так, всім доброго ранку. Наші кролики вже підросли, тому давайте попробуємо їх спарити. Ха. Ну, дасться чи не дасться. Поки що знайомляться, але пізніше подивимося, чи щось буде. Можливо, він не хоче, тому що я йому заважаю. Вони люблять одиночество, уєдинення, не люблять прелюдій. Ну, друзі, почекаємо і побачимо. Я вирішив трішки допомогти. Потримати, так сказати. Але щось він, напевно, стомився. Ха. Ну, друже, я не можу тримати і щоб мене тут не було. Так що терпи.